Микола Тарновський, «Золоті верби», продовження оповідання «Перший урок», частина друга. Кам'яниста дорога, на якій сам чортяка зламав би ногу, привела нас на дно долини, і ми наче пірнули у духмяну прохолоду вечірньої тиші. Тиша була така густа, що навіть думки у ній захрясали, а не те що слова. Та ми й не говорили, нам обом було хороше отак іти, милуватися вечірніми чарами ранньої осені, вдихати запах яблук і свіжої ріллі. Я в цьому селі вже 20 років, заговорив півголосом Антон Антонович. 20 років – це дуже багато і дуже мало. Багато пережито, але мало прожито. Роки, роки, здається, всі вони оце пруть слідом за мною. Багато всякої всячини було. Було добре, було і зле. І все воно при мені. Нічого не викреслиш і нічого не витриш. У житті ніщо не пишеться крейдою, а карбується різцем на камені. Довго шукав я місце під сонцем. Батьки послали в духовну гімназію, кинув, захотів стати лікарем. Та побачив у моргу трупа і знепритомнів. Батько помер, довелося заробляти на хліб приватними уроками. У громадянську став культармійцем. За оцим ліском мене догнала шрапнель, поклала у бур'яни. Добрі люди притягли у село, виходили і попросили вчити їх читати й писати. Так і досі вчу, закінчив і технікум, і інститут, а почуваю себе тим же культармійцем, що й 20 років тому. Та це ж, між іншим, труснув головою Антон Антонович і довірливо заглянув мені в очі. Знаєте, вам заздрю. Ви починаєте життя з тієї точки, на якій мені доводиться кінчати. Ви побачите, що буде через 20, через 30 років. Побачите суспільство високої культури, забезпечене, щасливе, стрімко зростаюче. Погано лише, що десь недалеко війна притаїлася, чигає на наше щастя. Прощаючись біля шкільних воріт, Антон Антонович сказав довірливо: «Ви даремно переживаєте, Петре Трохимовичу, і намагаєтесь одразу все осягнути. Так не буває, щоб все одразу. Майте терпіння рухатися вперед повільно, але упевнено. Ну, що вам ще порадити? Не віддаляйтеся від колективу. У нашій школі працюють гарні люди. Постарайтеся їх полюбити». Який мудрий, добрий і разом з тим наївний Антон Антонович. Він хоче бачити мене у тісній дружбі з усіма членами педколективу, не враховуючи того, що на даному етапі у мене дуже мало точок зіткнення з своїми колегами, оскільки я не цікавився ні картоплею, ні капустою, ні цибулею, ні помідорами, ні огірками, ні варенням, ні пашею для корови, ні дровами, ні примусами, ні іншими господарськими проблемами, в яких оберталися люди сімейні і на тому ґрунті спілкувалися. А про що їм говорити з учителем, голова якого зайнята виключно методикою та педагогікою? Замість шаткувати капусту він шаткує свої нерви, готуючись до навчального року. Тим часом той рік нікуди не дінеться, коли треба, почнеться і кінчиться у певний час. Я навіть шкодував, що не маю якихось господарських турбот. Може б, тоді почувався певніше і в методичній царині. Та що поробиш, заради цього не варто одружуватися чи найматися до когось на поденну роботу. Тим часом 1 вересня неухильно наступало, котилося на мене високою грізною хвилею і нарешті підійшло. Напередодні я не знаходив собі місця, а вночі не склепив очей ні на мить. Кілька разів до самого серця підповзала думка тихенько встати, одягнутися, зібрати сундучок і, поки добрі люди сплять, втекти з цього села на віки вічні. Навіщо мені те вчителювання? Хіба не можна обійтися без нього? Я ж не кривий і не сліпий, руки, ноги здорові, завербуюся кудись на роботу і житиму, як більшість людей живе. Не вмію вести себе як учитель, не годен з усіма говорити лише розумно, не маю поважного вигляду. Чув навіть біля кооперації розмову двох тіток. Бачили нового вчителя? Мале таке, шмаркате іще. Колись було вчителі, а тепер казна що присилають. І це правда. Я сам звик дивитись на вчителів, як на титанів. А який з мене титан? Так дошкуляв мені мій внутрішній суддя, але я не звертав уваги на його застереження, оскільки мав певність, що зумію пережити завтрашній день і далі все буде гаразд. Не сам я себе назвав учителем, те звання мені дали розумні люди, отже я не маю права не вірити їм. Після такого висновку можна було би заснути, та вже було пізно. Той заповітний день якось непевно і неспокійно почався. Вночі кілька разів пускався рясний дощ, виповнив калюжі свіжою водою. Рвучкий вітер нагнав на небо отари хмар і десь зник, притаївся, і немічний ранок дуже довго не міг розплющити очей, застелених густим, як вата, туманом, що, здається, шарудів, тручись об вікно моєї кімнати. Я тривожно схопився з ліжка, боячись, що ходики можуть відстати, і спізнюся на свій перший урок. Господиня не лише зрозуміла мій настрій, а й сама перейнялася ним до певної міри, застелила стіл свіжою скатеркою, на снідання подала кілька страв, яким я всупереч хвилюванню віддав належне. Вийде урок чи не вийде, а поїсти треба добре. Та й не можна було інакше, бо господиня, прислуговуючи мені під час сніданку, всіляко підбадьорювала: ні про що не думай і не клопочись, усе піде найкраще. А чом би не так?
<clears throat> Хлопець ти розбитний, а діти що? Ти сам ще дитина, журитися нема чого. Перемелиться, мука буде. Поки я їв та слухав щирий голос жінки, яка тут заступала мені за рідну маму. На дворі вигулькнуло сонце, освітило кухню, розігнало хмари. Вийшов на двір, не встиг зібратися з думками, як уже опинився на шкільному подвір'ї. А там тиша і безлюддя. Невже спізнився? Гай-гай, нема у мене годинника, і це теж велика біда. З годинником почував би себе значно певніше, аніж теперки. Увійшов би до класу, дістав із кишеньки годинника, і всім би стало очевидним, що прибув повноцінний учитель. А так, за що будуть мене шанувати і слухатись? Чим я можу їх привабити? Виявляється, прийшов я з-поміж вчителів першим. Сторож тільки-но відмикнув двері головного корпусу і шкандибав із зв'язкою ключів до другого. Козирнув мені лівою рукою, спитав: не спиться, товаришу Корчовий? Виспався, ніч велика. Не кажіть, не було у вас нині сну, який там сон? Ви ж нервуєтесь, але з усіма таке діється. Та ви дарма, наше село здавна шанує школу і вчителів. Тому не треба журитися, ніхто не осудить, коли щось не так. Спасибі, дякую старому інваліду за підтримку, яка справді додає мені певності. Ну чого маю хвилюватися надто? У класі будуть такі ж діти, яким був Петрик зовсім недавно, якихось 7 чи 8 років тому. Трішки уяви, і я переношуся в ті часи, коли сам бігав до школи, дивлюся на себе теперішнього очима малого Петрика і заспокоююсь. Молодий учитель і тільки. Хіба це погано? Навпаки, дітям вільніше з молодим учителем, їм легше зрозуміти мене, а мені їх. Тим часом сонце швидко підіймалося над деревами, звільняючи від їхніх тіней порослий споришем майдан між першим і другим корпусами для дошкільного свята, яке мені пощастило спостерігати від початку й до завершення. Недарма літні люди полюбляють приказку: хто рано встає, тому Бог дає. Ясна річ, що Бог того ранку не підніс мені ніякого подарунка, зате люди обдарували мене такими коштовностями, яким ціни нема. В селі великий авторитет усе ще мав годинник сонячний, бо люди, нехтуючи показанням настінних ходиків, рушили до школи, як тільки сонце піднялося над Лисою горою. Саме люди, а не одні лише учні. За давньою доброю традицією, яка започаткувалася в рік відкриття сільської семирічки, в Закураївцях 1 вересня було святом усіх жителів, і тому вранці до школи пішли і учні, і батьки, і колишні випускники школи, і просто цікаві. Продовження в наступній частині.